Ми сьогодні в гостях у Юри. Це найкраще, найвеличайше місце в Карпатах. Юра — це король Карпат. Це король Карпати, яке ви знають всі, а головне, що всі знають його. Він живе в схід дому, маленьке, але дуже красиво, со смаку зроблено. І то, що вид, найкращий вид в Карпатах.
Марко, мені дуже приємно, що ти приїхав сюди. Ти дуже добре говориш українською мовою. Мені приємно у Кубі. <laughs>
А що там робиться? О,
То Андрій.
о.
Андрій приготує нам кулешу сьогодні таку, як їли гуцули 300 років тому, панську кулешу.
Я дуже багато слухав про цю страву, але ніколи не скуштував.
На Гуцульщині тут не було муки, не робили хліб, там, не було картоплі, бо тут ростуть тільки гриби. Тут не росте нічого більше, тут ґрунт не дозволяє. Гуцули їли з такої кукурудзяної крупи, у них замість хліба була кулеша.
Ага.
А вже як приходили гості, то кулешу робили з картоплею. Це вже рахувалося круто, гарно, це вже панська така їда.
Ага.
От зараз приготує Андрій, він вміє готувати так, як 300 років тому. А я приготую от з такого грибочка карпаччо приготую.
О, Карпаччо грибочач. О,
Так, це буде, ми з'їмо сирий грибочок.
він це король грибів. Ви знаєте всі гриби. Життя в грибів. Фантастичне.
Білі гриби, вони класифікуються як їстивні. Їстивний гриб не потребує термічної обробки. Його можна їсти сирим. Його проварюють тільки для того, щоб виварити важкі метали, якщо він десь росте у таких забруднених регіонах. А ми варити не будемо, бо у нас чистий регіон, в радіусі 150 кілометрів немає жодного шкідливого підприємства. Головне, щоб він був чистенький, і ми його так слайзами наріжемо, посолимо, поперчимо, додамо оливкової олії, якщо в мене є, <laughs> або якась інша по-любому є.
О.
І воно пустить воду, 3 хвилини він буде готовий.
Величайше. Будьмо. Будьмо.
Будьмо.
З шапок я зроблю такі, якби відбивні з шапок. А з ножок буде така мочанка до кулеші.
А карпаччо вже не
Це я заберу. Карпаччо буде само собою.
Я не люблю ходити по гриби, не потому що я не люблю ходити, тому що не вмію. Я дуже високий, і як у нас в Італії говорять, земля низькая. <laughs> Треба. Можна їсти? Це.
Всі можна їсти, ці теж. Це є маремух. Маремух. Я можу його окремо приготувати, от вони теж. Це є їстивний мухомор. Але його ідентифікувати треба, коли його зриваєш, то оця ніжка, вона має рожевіти, бачите, така рожева.
Ага.
Його можна їсти. Якщо вона не рожева, то він може бути пантерний, схожий на пантерний мухомор.
А.
То вже будуть такі тріпи, подорож.
Їх море. <laughs> Море. Море грибів. І є культура потреблення грибів. Дуже багата культура. Всі знають, що з цим робити. Це дуже важливо.
Гриби є різні. І ми збираємо різні гриби. Все я пробую, розумієте, сам. Я пробую мухомори, я пробую всі гриби. Я не довіряю, що пише в книжці. Ну, за винятком там блідої поганки і ще таких грибів, які не можна їсти. А так, то я стараюся пробувати всі гриби, включаючи псилоцибінові. Я їх їм, тестую і тому так говорю. Оце спори грибів, бачите? Ось цим розмножуються гриби. Це насіння, оце. Спори. І от сам гриб розташований під землею, основний гриб. А це, оце, що ми їмо, це, скажімо так, статевий орган, яким він розмножується. Статевий орган оце. Оце сім'я. І воно опадає. Я його кидаю під смереку, тобто я розкидаю спори. Не факт, що воно там це, але є ймовірність.
Через пару тижнів буде багато грибів.
<laughs> Так. Це дикоростущі гриби, вони... Ну, це круто. Це, по-перше, круто, коли ти збираєш сам, це медитація. Це медитація, це наша карпатська медитація.
Це дуже смачний, це дуже текстура, аромат, смак.
Та воно, це без нічого, так?
Угу, нічого.
А зараз попробуєш просто сіль і потім попробуєш з цим, з олією. Воно все по-різному. Ну, все
Я кажу, не треба сіль, не треба спеції.
Ну, так, воно має свій, так.
Вже є все.
Сіль, я згоден, але сіль що дає? Воно його виганяє воду, і він стає, ну зараз попробуєш.
Ну, ядрёный.
Можна просто різні варіанти, а кому який подобається.
Ага. Як робиться кулеш?
Оце Андрій все розкаже. Андрія зараз ми будемо брати на допит.
Це вода з карпатського джерела. Вона надає кулеші особливий смак. Варимо картопельку.
Отак ми скручуємо газ. Це сюди.
Сьогодні ми попробуємо таку, щоб ви мало відчували картоплю.
Ага.
Картопельку подрібнюємо. А тепер даємо кукурудзяну муку. І потрібно добре її вимішати.
А я подумав, що кулеш це юшка. А це не юшка.
Це каша, так якби.
А це каша. Що?
Кулеша має випражитись, тобто вода з неї має випаруватися.
Пражиться, пражиться. Пражиться.
Так, пражиться.
Ти знав таке слово? Не знав, це не нове слово на українському. Спражиться. Зробили кулеш, що зробили тисячі, тисячі страв з грибами. І всі були, о, дуже смачно. Дуже, дуже смачно. О-ла-ла!
Це ще не все.
Беремо таку грудочку. Так, зм'яскуємо. Так її сюди, у мочиночку цю. Оп.
О, так.
Вже смачно. О.
Це моя улюблена їжа, яку треба їсти руками.
М. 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 Кулеш їдять руками чи ні? Є, ну, є дуже багато страви і в Європі, є в Італії, що треба їсти руками. Мені дуже сподобається їсти руками. Не, ну, шукаю, чувствую, що я.
Це дуже круто.
Як зараз по солі?
Ідеально.
Десь я зліпив гриба. <laughs>
<laughs> Я був один раз в Карпатах зимою. Літом, о, літо треба туди їхати. Літо — це найкращий момент для гори. Тому що у гори нема жара, нема пекла, воздух чистенький, а потім весною і літом дуже багато трав, робиться найкращий сир, тому що це з цими ароматними травами. Ну, це ідеально для, тут, ну, можна ходити, можна на велосипеді, які люблять велосипеди, можна за грибами, за ягодами. Ну, можна просто насладитися воздухом. Ох. Мы приехали в некой мощнейшей пивоварне.
Сироварня.
Сироварня. Это фрейдовский ну, величайшая сироварня. Сироварня, де роблять величайшие гуцульських сиров. Да, сироварня була дуже цікава.
Це як було первобитна історія, але для мене було чересчур первобитно. <laughs> У мене краще, щоб зробили сир вже не так первобитно, але трошки більше цивілізовано.
Це ми приходимо на полонину 20 травня, виходимо сюди. Запалюємо вогонь, це є такий порядок. До 21, може бути вересня, до 20 вересня. Тут все залежить від погодних умов. То є 115-120 днів робочих у нас тут за 4 місяці. І такий обов'язок, таке правило, що вогонь не повинен вигорати, поки ми не йдемо з полонини. Так. Як ніч, так день. Один сир з малого котла виходить, один сир десь так сирого, вага десь буде мати 30-32 кілограми. Ну і вурда сира десь буде мати 5-6 кілограм. Бринзі у нас немає, ми бринзу не робимо, робимо, що замовляють, ми робимо бринзу, бо погода така, що є сир, буц є копчений, є вурда. Так, я це зараз все вам наріжу, я поставив котел, можу вам урізати, будете дегустувати.
Так, супер.
Дякую, дякую. Буц. Це буде перший раз, як буду скуштувати буц.
Ну, у наших полонинських умовах, так? Правильно я розумію? Не в ресторані, не продані, не перекуплені.
Не в ресторані, вообще. А це о,
Так. Ну.
перший раз в життя.
Нормально, вкусно.
Дуже, дуже, дуже. Юра, ми щаслива людина.
Я знаю це.
Треба їхати в Карпати. Треба їхати в Карпати і треба підписати на мій канал. І то, і другое.